Ось таке буває, зараз покажу. Оце зараз перед вечірньою годівлею. Здійнявся вітер. Вон, бачите? Я тут стою зараз і не хочу насипати туди, тому що зірвуться ж. Якось активніше зірвуться, ну боюсь провокації. Боюсь провокувати. І хай потихесенько зайдуть. Бо вони сиділи, я тільки що туди пішов, поторохтів посудою, вони вже добре знають рефлекс. Вони, по-перше, сьогодні гарно були накормлені зранку. І тепер я переживаю, чесно кажучи. Тому що на вечір, завтра вже 9 година. Якщо підірвуть молоді з дуру. О, йолки-палки, я вже побачив воно. Один ще вище. Вона, бачите де? Вона, бачите де? Там взагалі я бачу, вітер сильний кидає його. Вітер такий передощовий, погляньте, яке небо, бачите, яке небо ось. Так. Не дай Бог, ніякі провокації. Ніякі провокації. Це якраз отакий час, коли зараз вони підірвуть, то я буду бігати зараз точно, щоб кудахкати під ними. Все, куди, куди, куди? Воно. Бачите, як вітер підігрує їм. Воно, бачите, вже поліз. Бачите? Дуже є пісклята такі, що ще линька не почалася. Ну і добре. Оце мені кажеться, буде вже добре. Да, один високо, ви знаєте. Один високо. І це все задерся трошки. Ну, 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 давай, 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 давай. Оце не обгонені взагалі ось ці ось. Не обгонені. От їх і страшно зараз, що вітер їх трошки не підірвав. Так, а де ж це вгорі? Ой, вгорі на чорній хмарі. Хлопці, ну. Вон, бачите, де? Далеко.
Зараз даю. Ага, вже сіли добряче це. Це добряче, бо якби я тоді пішов би <clears throat> і сипнув їм, вони ж сиділи на дворі, мене чекали. Я це тільки так у двір забіг. Вони, як правило, коли, ну, чекають годівлі, то вони вже чітко розуміють, коли я йду туди і чого я туди йду. Так, давайте я зараз насиплю. Насиплю. Так, вечірня годівля відбулася. Це не той, що був вгорі. Ні, це не той. То я зараз покажу. Той там і є ще вгорі. Вітер, і діло вже до темна. Зараз, зараз, я просто не можу фокусувати, зараз вгорі той голуб. Так, ну тут вечірня годівля. Зараз щось покажу, гляньте. Вон, бачите, де голубочка поклала яйця, подивіться. От немає їй місця, бачите? Це стара, до речі, голубка. Це стара, до речі, племінна голубка. Сіла прямо на долівці. Тут місця достатньо. У неї є своє гніздо зарезервоване. Є в резерві. Ну треба, щоб вона сюди поклала яйця. Я не розумію. Інколи що у них за такі вимоги до гніздування, за прихоті такі оце, не знаю. Така вибагливість якась дивна. Воно, бачите, налазить на них. Що я тепер хочу зробити? Зараз я все-таки опасаюся, будуть молоді голубенята. І все-таки там небезпечно, так на долівці. Попробую покласти ящика. Зараз покладу ящика і побачимо її реакцію, чи вона залізе в той ящик, чи ні. Так, поклав ящика. Ящичка поклав, поки такий. Зараз будемо спостерігати. Ось вона ходить, по-моєму, да? Це вона, по-моєму, ось. Ні, ні, вона зараз підійде вона. То в неї одне гніздо тут на горі. У них одне там. Ось вона. Це вона, по-моєму, чи ні? Зараз я гляну. Ви бачили? Боюся, що прийдеться забирати ящика. А ну, ну, пішла, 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 пішла. Не хочу заходити, не хочу їх тривожити. А ну. Має бути видно. Зараз вона за. Ви бачили на неї? Подивіться. От уже ж. Давай, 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 давай. Ну. Ви бачили на неї? Я таке зустрічав уже. Ну, це вона перелізти боїться через бортик. Ви бачили на неї? Шукає на землі.
Ну, от що ти їй скажеш оце? Що ти їй це скажеш уже? Ну давай, піднімай ноги, залазь. І це стара голубка, це не молода. Як стара? Та ну, років біля 10 точно. Це стара племінна голубка. То в мене карі оті брати всі, це їхня мама. Це їхня мама. Ви подивіться на неї, га? Злетіла на верхнє гніздо. От уже ж противнюча така. Ну, оце вже вечірня годівля. Воно вже вилупка йде, бачите? Це я не знаю, це, мабуть, вже у деяких пар вже третій. Третій вилупка йде. Ну, теж вилупка йде. Вилупка йде ось. Ну, я звідси молодят зразу туди викидаю. Ті, що вже так впевнено знаходять собі їжу, то їх зразу туди відкидаю в вольєр, в гонне відділення. Ну, злетіла. То, по-моєму, її голуб оце. Ні, прийдеться, мабуть, забирати ящика. Заберу ящика, зразу сяде туди, як без ніяких. Бачите, а в ящику подивіться на неї. Ну, я не хочу ризикувати, дуже цінна пара. Я можу залишити отак от їх зараз. Вона на ніч не сяде туди. І вони прихолонуть. Ну, хоча вона тільки знесла їх ось пару днів. Коли було перше яйце, я не хотів туди нічого, не хотів їх лякати ящиком. Тому нехай два знесе. Добре усидиться. А тоді я покладу ящики. Опять туди злетіла, ви бачили на неї? Ну? Ви бачили на неї? Що ти їй скажеш? Тут начебто голубів немає, да? Наче пусто все. Ну, от розігналася. Ну, візьми да перестрибни через той. Шукай, шукай, гляньте, на землі шукає, бачили? Дивіться. Ну, на землі шукає, дивіться, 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 дивіться. От таке ж воно. Чи ти не бачиш своїх. Дивіться, шукає на гнізді, ви бачили? Вірніше, на долівці шукає яйця, ну. Чи ти не бачиш? Вона охороняє те місце, бачите, охороняє. А туди перейти, ти що, не бачиш, там яйця лежать? Гляньте, гляньте, ви бачите, що робить?
Гляньте, шукає. Шукає. Там подивлюся, немає. То вони ж позаду тебе. Бачили? А що робити? Що скажете? Що, давайте я 5 хвилин зроблю паузу. Зараз гляну на цього голуба, що вгорі. А, йолки-палки, тут ось ще два. А де вони взялись, я не знаю, чесно кажучи. Ото, що був зазнімав, він так і є. І це ось. А де вони взялися, не знаю. Так, той, що вгорі. Це може той, що вгорі опустився? А ні, вгорі є. Вгорі є ще. Вон, бачите де? Ох, йолки-палки. Я навіть не знаю, хто там такий, навіть уяви не маю. То вони то підскакували, підскакували. Я пізно камеру взяв. Пізно камеру взяв. Бачите, який вітер розігрався на вечір? Ну. Так, що тут? Опа, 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 дивиться, дивиться. Вона може мене боїться? Дивиться, дивиться туди. Можливо, якби я вдень би поміняв би, можливо, туди б голуб заліз би. Він молодший такий, в нього може комплексів менше. Гляньте, шукає, подивіться. Я такого ще не бачив, щоб це так ковиряло, наче, ну, рефлекс. Да? Де ж моє гніздо, де ж моя кладка, шукає. Зайди ж туди. Опа. Не дишим, хлопці. Хлопці, не дишим. Ну, тут бачили на неї стерву? Ти ж попробувала вже їх. Вони, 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 сідай на них, сідай, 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 сідай. Сідай, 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 сідай. Ви бачили на неї? От природа, да? От для неї виліт яєць ніякого враження не справляє. Для неї справляє враження, верніше, має місце Те місце, де вона відложила яйця, поклала їх. Туди вона тулиться. Так, а ну глянемо, що там. А де ця двійка зайшла чи що? Цю двійку я не бачу. А той горі є. А той горі є. А той горі є, а тих не бачу. І случайно не знесло туди, чи може над хатою десь там. Бо я стою тут на балконі. Так. Що в нас тут? От ёлки-палки. Ні, ви знаєте, мабуть, треба забрати ящик, я її переживаю. Треба вже світло виключати. Знаєте, я заберу, мабуть, ящика. А ну, остання давайте спроба. Давай. Залиште їх зараз, якщо я зараз залишу, а вона не сяде, в чому справа? А зараз вже стемніє. То вони пролежать тоді до ранку і підхолонуть. Що я не хочу допустити. Ну, дивіться на неї. Так, піду заберу, мабуть. Так, забрав. Я положив кладку на те ж саме місце, що було в коробці. Подивимося зараз на реакцію цієї впертої мамки. Подивіться на неї. Бачили? А що ти їй скажеш оце? М? Що ти їй оце скажеш? Все, сіла. Виключаю світло. І тихенько звідси дьору. Це в мене голубочки такі вже собі біленькі. Рябчики тут. Так, тихесенько, тихесенько виключаю. Я вже боюсь її. Сидить. Виключаю, тікаю. Все. Так, де ж оце безтолкове? Знаєте, нижче. Нижче, нижче, да. Це так. Нижче. Що ж то таке то літає там таке, то, га? Нижче. Якось вже не получається трохи збивати висоту. Так. Ну, підемо у двір, зараз там включу камеру.
Опускається активно, ви знаєте, опускається активно. Ну що, чекаємо, чекаємо. Вон хмара, бачите, яка? Подивіться. На заході. З заходу така хмара. Передають такий ливень передають. Вон, подивіться, ого. Передають ливень, сюди натягує. Ну, хоча передавали ще 3 години назад, що буде ливень, але його немає. Ну, похоже, що буде. Так, чекаємо, ще чекаємо, ще там голуб. Ще голуб там. Я надіюсь, що сяде. Встигне сісти, я надіюсь. Сідає він ось. Ось сідає. Бідняга, він не знає, як сісти. Не знає, як сісти. Вже не так і високо, але він. Я не знаю, чи він бачить вже, чи він не бачить вже, тому що, до речі, фонарі мали б вже включити. Бо така ніч вже, що треба освітлення включати. Пронесло наді мною цю хмару. Ось дивіться, пішла вона туди, вона, на схід. Але дощу нема. Дощу нема. Так, вже сяде. Вже сяде. Вона вже нічого не бачить. Вона вже нічого не бачить. Вона вже все, я бачу, включає. Не знаю, яке відчуття, що на... Це ні, сюди йде. І вона на хату сяде. Вона вже нічого не бачить. Щас. Якби попала на. Так, да. Да, це стара голубочка, хлопці. Це стара голубочка. Це та голубка, що була синірябим старим. Я її сюди переправив, тому що вона не плодила. Ну, кажу так, не плодила в минулому часі. Надія ще є, що, можливо, побуде трошечки оце на небі, на свіжому повітрі, в вольєрі. Вона безпарна зараз. Трошки її поганяю, хай трошки згадає молодість. Можливо, ще понесеться. Ну все. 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 На цьому всім пока. Всім миру.